Друзі, привіт! Пакуйте чемодани, готуйте валізи. Залишилось декілька місць для поїздки у Мукачево, Закарпатська область, в найсучасніший аквапарк. Зранку їдете, ввечері повертаєтесь, є можливість купити закарпатське вино, скуштувати бограч і, звичайно ж, прогулятись по Мукачево і поплавати в аквапарку. Тому, хто має вільну неділю 6 липня, готуємося, організовуємося, їдемо відпочивати. Тому що, повірте мені, на старості років ви вже б хотіли десь поїхати, але у вас не буде сил. А гроші ви потратите в будь-якому випадку. Достатньо сходити лише декілька разів в магазин. Ціни на продукти, я думаю, всі бачили. Тому не шкодуйте, подаруйте собі нові враження, нові емоції, гарні фотографії, порелаксуйте. От. І, звичайно, зараз відмічаю, куди вам писати. Пишіть в поїздки. Є можливість підсісти в Дрогобичі, декілька локацій, і Стрий. Виїзд з Дрогобича 7 ранку, повернення 10 вечора. Всі решта деталі ви можете взнати в поїздки Дрогобич. Всім дякую за увагу, всім па-па.